Читаємо на Вічовому майдані Шевченка. Для того, щоб краще його зрозуміти, для того, щоб спонукати інших читати, для того, щоб дорослі прочитали його меншим, для того, щоб хтось взяв з шафи Кобзар і ще раз перечитав, і, може, по-новому прочитав Шевченка. Ми попросили всіх, хто де може, підтримати нашу ініціативу в Україні, у Франківській області, ну, хто де може.
Читання. Я не перший рік беру участь у шевченківських читаннях, і не тільки шевченківських, а й франкових читаннях. І вважаю, що це досить така гарна практика і такий сучасний метод популяризації пророка. Ну, я думаю, що найкращим пошануванням пророка це є побудова сильної української незалежної держави і потужної української нації. Тому я думаю, що над цим треба працювати всім нам. Але в такий день ми дійсно повинні пошанувати гідно нашого пророка і згадати, що завдяки саме Шевченку наша українська нація існує. Тому що якщо б не було Шевченка, то, напевно, би вже і українців як таких не було. Тому що в то століття, коли він посмів собі заявити, що український народ існує, то вже мало хто в суспільстві говорив, що така нація є. Говорили малороси або взагалі такого. І тільки Шевченко розбудив націю. Тому він для нас є пророком, тому це дійсно велич людини. І першим українським націоналістом є Тарас Шевченко.
Шукала мати, не найшла. Та вже й шукати перестала. Умерла плачучи. Давно не чуть нікого. Де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята удень пасуться, а вночі віщують сови та сичі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс могилою, ждучи тебе неквітчано, і в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись.
Зі мною ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись, з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Лежачого й не б'ють, то й полежать Не дають ледачому. Тебе ж, о суко, і ми самі, і наші внуки, і миром люди проклянуть. Не проклянуть, а тільки плюнуть на тих одоєних щенят, що ти щинила. Муко, муко, о скорб моя, моя печаль, чи ти минеш коли, чи псами царі з міністрами, рабами тебе у люту зацькують? Не зацькують, а люди тихо, без всякого лихого лиха царя до ката поведуть.
Поезія надзвичайно актуальна, я так вважаю, бо так моє серце каже. Пророк. Неначе праведних дітей Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка. Свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли і в серце падали глибоко. Огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози знай лили навчені люди. І лукаві Господнюю святую славу пожерли жертву.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах витають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, сестро моя. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілей.
Де-де православні по углах стогнали. Та стогнувши, за батюшку Господа благали. Сміх і сльози, от пішов я город озирати. Там ніч, як день, дивлюся, палати, палати понад тихою рекою, а берег ушитий увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то воно зробилося з калюжі такої, таке диво, отут крові пролито людської.